Близько 170 учасників різної вікової категорії прийняли участь у конкурсі пленері Чарівна осінь. Роботи писали в одному з наймальовничіших куточків Кривого Рогу парку імені газети Правда одним з найголовніших завдань для конкурсантів було вміння втілити в художніх творах те, що вони споглядають в природі. «Здесь зображення нашого парка імені газети Правда ребята писали любіме уголки природи з різних ракурсів. Можно сказать, то, что им нравится, как они это видели, как они это понимали, было изображено на работах. Я считаю, что такие выставки достойны внимания, и с каждым годом нужно их, конечно же, проводить побольше, так как ребята именно в таких именно близких отношениях с природой, они получают определенный опыт работы, умения, навыки. В експозиції чарівна осінь понад 15 робіт, створених розмаїттям художніх технік. Є серед них живопис олією, акварель, туш, акрил, також гелева та кулькова ручки. Я хожу в члени журі. этого конкурса. И я уже второй год подряд смотрю, что идет рост, хороший рост, перспективный рост. Если вначале дети писали, знаете, одна зеленая краска, все зелень, и при том нет нюансировки тона как-то все, то сейчас уже дети понимают, что на пленэре надо писать, больше краски смешивать, полутона должны быть, оттенки. Работы поражают своим мастерством, умением чувствовать, переносить увиденное на бумагу, ну и, конечно же, грамотное изображение. Хоть Учиться отдать должное преподавателям, которые учат ребят правильно, грамотно показывать окружающий мир. Завітавши до виставкової зали, ви матимете нагоду ознайомитись зі світосприйняттям талановитих митців, переможців конкурсу пленеру чарівна осінь. Експозиція діятиме впродовж місяця. Криворожан, приглашаю, пожалуйста, прийдіть, прекрасна осінь. тут, зараз дожди почалися, а тут сонце, зі прекрасні картини сіні. Приходіть дивіться.